Доброго дня усім! Сьогодні хотілося б вам розповісти про таку штуку незаміниму при фарбуванні, як cleanshot. З власного досвіду вам скажу, що дуже допомагає при фарбуванні. Ви можете не боятися, що при фарбуванні десь ви зашпортилися, потрібно відпустити кнопочку, чи просто посередині у вас велика стіна, вам потрібно з'єднати, ви собі відпустили і жодного плювка не відбувається. Особливо він допомагає при використанні китайських контракторів, тобто цих пістолетів. У нас граковський PC-шний і граковський cleanshot. Все оригінальне FFLP сопла. Як відбувається плювок? При використанні подовжувача ви відпускаєте кнопку, тиск перекривається з апарата на контракторі, але по інерції він ще є у цій трубочці. І він йде через сопло і відбувається оцей плювок. Щоб його не було, використовуємо cleanshot. І зараз вам покажу, як він працює. Зараз я його скручу. Тобто при фарбуванні ви собі фарбуєте, відпускаєте кнопочку і бачите, що відбувається. От, ось. У нас плівочок. От, бачите? І оце все вилітає звідси. Витирай, не витирай, байдуже, в вудочці, подовжувачі залишається фарба і відбувається цей плювок. Щоб його не було, ми закручуємо наш кліншотик. І що ми бачимо? Дивіться, жодного плювка, жодного плювка. Давай покажемо на чистій стіні десь, ось тут. Жодного плювка немає. І тобто, коли ви фарбуєте стелю, стіну, неважно, будь-що, ви не боїтеся, що ви десь зробите оцей плівок, який спортить вам усю картину. Тому, якщо ви хочете робити якість і переходити на безповітряне фарбування, усім рекомендую використовувати cleanshot. Не слухайте нікого. Ті люди, які вже з практикою, можливо, вони би справлялися без кліншота, ну але це, я говорю, потрібен досвід. Хто тільки починає, взагалі навіть не вздумайте фарбувати без кліншота, тому що позапльовуєте свої стіни і, не знаю, можливо, замовник побачить, а можливо, тільки вам буде неприємно. Тому моя думка, купляйте, не пожалієте у всякому випадку.